Ці налаштування Chrome зроблять браузер швидшим, безпечнішим і зручнішим. Прискорення Chrome. Натискаємо в правому верхньому куті три крапки, налаштування, конфіденційність і безпека, видалити дані веб-перегляду. Вибираємо кешовані зображення і файли, файли куки і дані сайтів, історія веб-перегляду. Але зверніть увагу, якщо ви видалите цей пункт, ви автоматично вийдете з облікових записів. Враховуйте це. І натискаємо "Видалити дані". Видалити. Блокування нав'язливої реклами. Знову ж таки, в налаштуваннях шукаємо налаштування сайтів. Гортаємо вниз, шукаємо спливаючі вікна та переспрямування. Вимикаємо. І шукаємо нав'язливі оголошення. Також вимикаємо. Це дозволить уникнути небажаних банерів та вірусної реклами. Автоматичний переклад сторінок. Натискаємо на три крапки та шукаємо пункт "Перекласти". Це дозволить швидко читати сайти іншими мовами. Швидке перемикання між вкладками. Для того, щоб швидко перемикатися між вкладками, просто проводимо по верхній панелі вліво або вправо. Також, якщо зробити свайп вниз по кнопці вкладок, відкриється список усіх сторінок. Це дуже зручно, якщо багато відкритих сторінок. А якщо відео було корисним, підтримайте лайком.